Друзі, вітаю, з вами Сергій Бодя. Знаходимось на кондитерському соняшнику сорт СПК. Проводимо фунгіцидний захист, інсектицидний захист, внесення бору і сульфат магнію. Зараз покажу, як виглядає сьогодні 18 червня. Хочу показати, як виглядає соняшник. Ось це наш соняшник. Ми провели другу міжрядну культивацію. Бачимо, що є ураження хворобами на рослинах. Можна думати, що тут були механічні пошкодження, потім далі пішло, але я бачу, що є <clears throat> хвороби на рослинах, в основному на нижньому ярусу. Тому, щоб захистити верхній ярус листів рослини, ми вносимо Амістар Екстра, а також даємо сульфат магнію для кращого поглинання рослин і супроводу фунгіциду. Так виглядає наш соняшник після другої міжрядної. Бачимо, що де-інде залишається сорняк, але що зробити, таке буває. Так, вроді непогано. І вносимо інсектицид для того, щоб убрати попелицю, тлю, інакше кажучи. Бачимо, що мурахи є. Маємо тут мурахи, так що і от вони нам вже занесли попелицю. Все, чебанують тут у нас на соняшнику. Коротенько хотів показати. Ми тут сіяли 28 тисяч на гектар, норма висіву була сівалкою Хорш Маестро 8 ДФАУ. Взимку ми робили оранку під цю культуру, тут цілина була. Ми на цій цілині у 2021 році прямим посівом по цілині сіяли соняшник, я вам показував. В минулому році вирішили ще раз соняшник посіяти, щоб далі коренева система і вести боротьбу з бур'янами. Але була посуха, бур'яни ми отримали, а соняшник ми не бачили тут.
Вклалися в насіння, гербіцидні обробки, до сходів, після сходів. Тобто сходи побачили, але посуха знищила наші посіви. А потім були пізні дощі, і вони дали більше пользи бур'янам, які активно почали рости, ці бур'яни. І після цього ми вже побачили, що надії на соняшник у нас немає. Тому зробили оранку, заробили рослинні рештки в ґрунт для того, щоб вони <clears throat> перегнили і стали органічною речовиною. Так як в минулому році тут не було врожаю, ми зрозуміли, що якщо в цьому році ми посіємо з цінами на усі культури, які у нас зараз є в нашій державі, тобто складно буде щось отримати. Прибуток навіть не завжди вдається вийти по нулям. То ми прийняли рішення сіяти кондитерський соняшник. Зробили посів більш пізнім, тому що вдруг буде падалиця з позаминулого року соняшнику, щоб вона спровокувалася як більше бур'яну. Ми тут робили боронування, передпосівну культивацію, потім ми зробили посів і перед отриманням сходів ми, от навіть де-інде бачу ложну мучнисту росу. Вона вже збилась, але ми цю рослину зараз прикопаємо в ґрунті, щоб спори не розліталися. І що я хотів сказати? І передпосівну обробку глифосатом з додаванням інсектициду, щоб знищити медляк, який піщаний медляк, який у нас дуже добре себе почуває останніми роками і наносить велику шкоду фермерам на їх посівах.
Тому ми це все провели. Після сходової була культивація в фазі двох пар настоящих справжніх листочків. Потім ми зробили інсектицидний захист в фазі чотирьох листків. Ми побачили, що у нас була попелиця. Ми захистили соняшник від попелиці і додали у розчин додали по 400 грам бору. Зараз ми вносимо 1 літр бора, 500 грам Амістар Екстра, інсектицид максимальної дозировки і по 2,5 кг сульфат магнію. Листя добре накривається розчином, тому робимо свою справу. Ось шаг ліво, шаг вправо, і соняшник вже ніколи не підніметься. Треба мати опит життєвий та фермерський, щоб не нервувати так сильно і не втрачати своє здоров'я на такі випадки. Це стається, коли робиться культивація, коли робиться міжрядна обробка, да, і оприскування, то буває таке, що гинуть деякі рослини, і це можна все враховувати. Двійники трапляються дуже рідко, але вони є і допустимі там до 2-3% вони у нас можуть бути, а буває, що 99 точність посіву. Багато залежить від фракції насіння, від діаметру висівного диску, тобто швидкості. Тобто, все можна настроїти, було б бажання. Так що такі справи, друзі. Все, всім наснаги, до побачення. Ще подивимось, що у нас за зимою пшеницею, по no-till і на цілині. Буде відеоогляд, гадаю. Дуже добре, що ми захистили соняшник від хвороб. Зараз захищаємо, тому що бачу, що є хвороби. Все ж таки сорт він слабкіший, ніж гібриди, не такий він Устойчивий до хвороб, тому ми захистимо ці рослини і хай дай Бог, щоб все було добре.